Щорічно світ моди та краси не залишається осторонь від святкового настрою. Доглянуті руки – невід'ємна частина кожної жінки перед цією подією. Головне – обрати найкращий колір та дизайн, який підкреслить красу пальчиків.
Це найбільш е, саме така продуктивна пора року, коли ніби всім дівчатам обов'язково потрібно бути гарними, е, почувати себе впевнено. Тому всі роблять манікюри і запис е, працюємо в- реально з восьмої до восьмої. Е, Бо виходить, що ну, трошечки перевтомлюємося, але зато всі дівчата будуть гарні.
Найчастішими новорічними запитами клієнток є нюдові кольори з блискітками для різноманіття і, звісно ж, класичний червоний.
Робила червоний, тому що червоний – це гроші, успіх, червоний завжди актуальний, червоний – це м, класика.
Окрім цих кольорів, перевагу клієнтки надають білому з металевим блиском або ж камінчиками та класичний французький манікюр. Але ж кожен колір має своє особливе значення: зелений – спокій та гармонія, синій – кохання та благополуччя у сім'ї, чорні нігті – це про вишуканість та елегантність. Тому не бійтесь експериментів. І майстри, аби задовольнити потреби бажаючих, намагаються працювати швидше, аніж зазвичай.
Коли просто приходять свята, ти сам починаєш руки починають робити швидше, тому що ти розумієш, що клієнтів багато, тобто ті, хто ходять цілий місяць, вони мають втиснутися переважно там в два-два з половиною тижні, і тому ти мусиш робити це швидше. Немає часу на такі розмови, розкачки. Ми все встигаємо, звісно, але вже не в такому темпі, ніби як зазвичай. Просто робимо це швидше.
Але все рівно тривалість буде залежати від дизайну. Якщо це однотонне покриття, то майстри роблять манікюр за годину. Якщо ж це нарощення або складний візерунок – від двох і більше. Ціни також від цього залежать і варіюються вони від шестисот до тисячі гривень. Яна Кузьмінська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».